Близько 2 років на Житомирщині проводили проєкт «Спільно. Діти. Соціальні послуги». Його реалізовували у співпраці з Дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та громадською організацією «Соціальна синергія».
Ми мали можливість надавати комплексну соціальну допомогу у нашій Житомирській міській територіальній громаді. Саме в першу чергу це діткам і сім'ям з дітками, які прибули до нашого міста, тобто які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Також це сім'ї, де є ризик потрапляння у складні життєві обставини, ну і сім'ї з дітками, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Окрім того, у рамках проєкту для соціальних педагогів проводили тренінги на базі ліцею номер 30.
Наш тренінг покликаний на те, щоб надати додаткову інформацію і актуалізувати вже наявні знання педагогів, в тому числі насамперед соціальних педагогів закладів освіти, в частині того, яким чином їм можна допомагати дітям, які можуть бути в складних життєвих обставинах, яким чином їм ідентифікувати таких дітей, яким чином їм можливо підтримувати батьків.
Під час триденного тренінгу педагоги дізнавалися нові інструменти роботи та напрацьовували вміння успішної та ефективної комунікації.
Тобто, яким чином налагоджувати контакт, яким чином працювати з опором, тому що бувають ситуації, коли сім'ї, які потребують допомоги, наприклад, не вірять в те, що їм допоможуть, або вбачають і хочуть інші якісь можливості. І тут важливо спільно з сім'єю прийти до того, все ж таки, і що їй потрібно, і виходити з її потреб.
Особливо учасникам сподобалося відкрите спілкування та інтерактивні завдання.
Я особисто взяла для себе деякий алгоритм дії в роботі з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Як саме будувати з ними розмову, які можна запропонувати соціальні послуги.
Важливим аспектом, який охопили на тренінгу, стала законодавча складова роботи соціальних педагогів.
Коли всі навчалися в університеті, ми всі вірили в те, що війна – це десь далеко, але так як в нас є такі, війна в державі, і нам потрібно кожному навчатися, не тільки дітям у школі навчатися, а й дорослим, батькам і державним службовцям в тому числі.
Тренінги стали завершенням великої програми «Спільно. Діти. Соціальні послуги». Та вже незабаром на Житомирщині стартує новий, не менш масштабний проєкт, анонсують у Житомирській міській раді.